Кисне фундамент, співають ангели. Стільки стояли, а перша ж мряка загнала у хлів. Міряли відстані до вождів, тинялись у їх орбітах, носили у голові свій сокровенний мотлох. Силою десятьох перевертаю сторінку, не можу. Арки склепіння, колони, золоті бані. Зручно у пострихі піст ховати себе від світу, поки одна із мільйонів відмолює душу його. Хором дитячих мрій, мутованих у голосі, але ще дивом невинних. Аве Марія, гратія плена. Звідки береться така чистота у запиленім домі? Обличчя у благодаті, погляд у ніжності, вкриває одною ковдрою всіх потомлених воїнів. Сплять під іконами на підлозі, не випускаючи з рук зім'ятий край мирного неба. Віра її замість тисячі слів. Радуйся, Марія, благодаті повна. Радуйся, божевільний світе. Настала година служити за призначенням стінам храму, потонулого у розкоші бід, розірвати плутанину відстаней і доріг, що в'яжуть колючі дроти і намотують у клубок, виховують мляву пластичність. Бо у мерехтінні свічки і ледь чутному трепеті ангельських крил у кожному сплячому воїні рождається Бог. Бо молиться жінка, і вже зривається вітер із площ. Легко і стрімко перегорнути важкі сторінки нашої священної книги. Веселку мою покладаю у хмарі, щоб вона була знаменем заповіту між мною і землею, Господь Ноєві. Ти ніби давно зміліла річка, облагоджена скелями нульової висоти. Матеріал зголоднілого будівництва, якому байдужа міцність зведених стін. Площа незалежності з забитими краями, обгризаними стягами по периметру, ох і живуча ця саранча. Що тобі варто підвестися і піти собі геть, зачаїтися у плавнях, переходах підземних, описати крейдою коло і спати невидимо. Чекаєш зцілення, роками чекаєш вологи під зруйнований міст. Крапель дощу на сотні тріщин покинутих землянок. Води китам, ламантинам, слонам, чи знає хтось крім тебе, що вони ще живі? Припливи женуть потоки радія, бурі запорошують уцілілі постаменти, магніти плутають полюси, роблять компаси у руках безіменними. Тягнеться день спекотного міжсезоння.
Віра, можливо, врятує в тобі творця. Відра спустошені, але бездонна уява наповнює кухлі міцним річковим терпінням, хоч спрага у пальцях зневоджує тіло твоє. У законі олов'яного воїна одна єдина прогалина, тріщина, випад. Якщо дістанешся і руки не складуть тобі на грудях, затанцюють комахи у склепіннях бетону, викликаючи дощ із грозами краяти небосхил. Тепер маєш не потонути, не захлинутися відходами стихійної свободи, бо хто знає, що складніше – видавити першу сльозу чи встояти під зливою, стримати водоспад у собі, не втискатися у землю, умити ноги собі, втриматися від причасть, доки перші тумани не викриють помилок, вад будівництва та селекції. Скільки коштує золота середина, якої проби твій срібний голос? Задумайся, Марко, ще зарано відчиняти свій дім для всіх. Ще не час говорити про досконалість. Дзвони ключами, буди небесних стражників, вибирай слушний момент. Я вийду зустрічати тебе веселкою. Задумайся, Марко, небесних барв стане лише на один квиток.